Історія походження. Історія походження страви пов'язана зі знаменитим Клодом Моне. Великий імпресіоніст був не тільки художником, він був пристрасним прихильником вишуканої гастрономії і колекціонував рецепти вподобаних йому страв. Художник часто влаштовував в своєму будинку звані обіди. Разом з дружиною і куховаркою обговорював меню і сервіровку. Товстий зошит зібраних Моне рецептів спадкоємці опублікували лише в кінці минулого століття. Яйця Орсіні. Один з його улюблених рецептів. Моне називав страву сніданком аристократа. Є відомості про те, що своїй назві блюдо зобов'язане одному з гостей художника, італійцеві на прізвище Орсіні, який і приніс йому цей рецепт. Цей рецепт зайняв почесне місце в кулінарному зошиті Моне. Як приготувати? Блюдо готується дуже просто, не вимагає багато часу і вміння. У класичному виконанні для цього знадобляться тільки яйця, масло, сіль і перець. Вся принадність в тому, що, додаючи інші інгредієнти, фантазуючи за своїм бажанням, можна надавати страві абсолютно неповторний смак. Можливо, і ви захочете зробити це блюдо і здивувати своїх близьких незвичайною подачею. Тут будуть доречні в'ялені помідори, оливки, свіжа зелень, сири, авокадо, кунжутне насіння, фасоля, спаржа і різні прянощі. Класичний рецепт приготування яєць орсіні. Інгредієнти: яйця 3 шт, масло вершкове або топлене 50 г, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування. Розігрійте духовку до 200, відокремте білки від жовтків, кожен жовток повинен знаходитися окремо, можна залишити його в порожній шкаралупі, збийте білки міксером до щільної піни. Розділіть білкову масу приблизно на 3 порції і викладіть на змащену маслом форму для запікання. Це можуть бути окремі порційні формочки або сервірувальні кільця на силіконовому килимку або папері. У центрі кожної білкової порції столовою ложкою зробіть поглиблення, в яке пізніше помістимо жовток. Помістіть форми для випікання з білковою масою в духовку і запікайте рівно 5 хвилин. Відкрийте духовку, висуньте решітку з формами, акуратно викладіть кожен жовток на білкову подушку в поглиблення, посоліть і поперчіть. Потім запікайте ще 3-4 хвилини, поки жовтки злегка не схопляться на поверхні, залишаючись рідкими всередині. При подачі можна використовувати листя салату, авокадо і тости. Яйця орсіні з пармезаном, шинкою і цибулею. Інгредієнти: яйця 4 шт, масло вершкове або топлене 75 г, цибуля зелена 2-3 стебла, шинка 100 г, пармезан 100 г, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування: розігрійте духовку до 200 г, відокремте білки від жовтків, збийте білки міксером до твердих піків, розкладіть білкову масу приблизно на 4 порції і викладіть на змащену маслом форму.
У центрі кожної білкової порції столовою ложкою зробіть поглиблення, в яке пізніше помістимо жовток. Посипте білки нарізаною шинкою і зеленою цибулею. Помістіть форми для випікання з білковою масою в духовку і запікайте рівно 5 хвилин. Відкрийте духовку, висуньте решітку з формами, акуратно викладіть кожен жовток на білкову подушку в поглиблення, посоліть, поперчіть і посипте тертим пармезаном. Запікайте ще 4-5 хвилин, поки жовтки злегка не схопляться на поверхні, залишаючись рідкими всередині. Яйця орсіні зі свіжим шпинатом і пармською шинкою. Інгредієнти: яйця 3 шт, масло топлене 2 стл, пармська шинка 150, листя шпинату 100, свіжа кінза 2-3 гілки, авокадо 1 шт, лайм, шт, сіль за смаком. Спосіб приготування. Розігрійте духовку до 200 ц, відокремте білки від жовтків, збийте білки міксером до твердих піків. Додайте в білкову масу подрібнений шпинат і свіжу кінзу, акуратно перемішайте ложкою, не міксером. Викладіть білкову масу із зеленню на змащену маслом форму для випічки. У центрі кожної білкової порції столовою ложкою зробіть поглиблення для жовтка. Помістіть форми для випікання з білковою масою в духовку і запікайте рівно 5 хвилин. Відкрийте духовку, викладіть жовток на білкову масу, посоліть. Випікайте ще 3-4 хвилини, поки жовтки злегка не схопляться на поверхні, залишаючись рідкими всередині. На сервірувальне блюдо викладіть нарізану тонкими скибочками пармську шинку, авокадо почистіть, тонко наріжте і збризніть соком лайма, потім викладіть на сервірувальне блюдо з шинкою. Готові яйця акуратно викладіть на сервірувальне блюдо з шинкою і авокадо.